Привіт всім, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про час в чеській мові. Всі ми трішки знаємо, що це важко, що це не як в українській мові, але я вам це поясню так, щоб ви це змогли якось використовувати і щоб ви це, головне, розуміли. Так що, поїхали! Перше правило і найголовніше – це те, що числа маємо лише до дванадцяти, так? Не будемо казати там шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, ні. Це як, ну, в українській мові, так. Ну, багато людей це хоче казати в чеській мові, що, типа, кажемо пів о, вісімнадцятої, так, кажуть в чеській мові, і це неправильно. Так що числа лише до дванадцяти. Давайте почнемо з půl. Так? тридцять – це в нас půl. Якщо кажемо půl, так перше кажемо půl і потім число. Всі числа мають закінчення «і». Так що, я вам розкажу всі. Jedný, jedný, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý і дванадцятий. Дванадцятий, так? Так що, наприклад, якщо маємо шістнадцять тридцять, кажемо půl pátý, так? Přijdu domů v půl pátý. Прийду додому в шістнадцять тридцять. Е, йду до школи в půl osmý. В půl osmý, так? В půl osmý це в сім тридцять. Так що це як в українській мові, тут немає нічого важкого, треба просто запам'ятати, що числа мають закінчення «і». Це все. Так, і давайте подивимось на четверть і три четверті. п'ятнадцять – це четверт. Четверт. Так, це трішки важко, тому що там всі приголосні літери, так. Ну, четверт, четверт, так. І сорок п'ять – це три четверте. Три четверте. Так. Четверт і три четверті. У п'ятнадцяти і сорока п'яти завжди кажемо на. Так що ми скажемо четверт на. Так? Четверт на, три четверті на. Числа тут, в принципі, не міняються, вони знову до дванадцяти, лише в нас міняється один і два. Тому що ми не будемо казати єдна, на, о, четверт на єдна, или єден, на єдну. Так що четверт на єдну і четверт на дві. Так? Треба, щоб ці числа були о, в жіночому роді.
Так що čtvrt na jednu, čtvrt na dvě, tři čtvrtě na jednu, tři čtvrtě na dvě. А потім всі числа кажемо так, як ми кажемо їх завжди, так? Ну, я вам ще раз розкажу всі. Jednu, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, дванадцять. Так що лише міняється один і два, а потім всі числа кажемо так, як ми їх вже знаємо. Так що п'ятнадцять сорок п'ять буде три čtvrtě na čtyři. Čtvrt na jednu – це дванадцять, дванадцять п'ятнадцять. Так. Přijdu do práce ve tři čtvrtě na дванадцять. Так. одинадцять сорок п'ять. Треба ще запам'ятати, якщо кажемо три čtvrtě і чверть, кажемо в, а не в, як в půl. Тому що в půl маємо лише одну приголосну на початку, но у три čtvrtě і чверть маємо, ну, не дві, а більше. <laughs> Так що в три čtvrtě, в чверть. Тому що зачем робити це ще більш важке, якщо можемо сказати в чверть. Не, ми ж не хочемо, щоб там було шість приголосних за собою. В чверть, в чверть. То таке. Так що тридцять це půl, там не кажемо на, багато людей це каже, но ні, так не кажемо. п'ятнадцять сорок п'ять це чверть і три čtvrtě. Нічого важкого, в принципі, немає. Так що о, можете мені в коментарі написати, як сказати одинадцять тридцять і вісімнадцять сорок п'ять. Я подивлюсь, якщо ви це зрозуміли чи ні. Бажаю всім гарного дня і пока!